Найулюбленіший подарунок із книгарні. Другокласницю Надійку дуже тішило вже те, що в їхньому містечку є бібліотека, та ще й яка. Ходили чутки, що в ній за деякою інформацією на даний час знаходиться приблизно двадцять тисяч книг, та й то, можливо, і не повний їх перелік. Та що й там не кажіть, та інших діточок в такому віці ще цікавлять ігри зі скакалками, будування замків із піску та випікання бабок, різні та заманливі ігри на комп'ютері або ще популярні бавлянки у батька й мами і так далі. Проте у цьому випадку Надійка повний прототип одноліткам, бо їй лиш книжку до рук дай, і це все, що їй потрібно. Ось це її найулюбленіша гра. Прийде по буднях зі школи учениця, кине рюкзака на крісло, похвалиться мамі гарними оцінками та й гайда в бібліотеку. Візьме нову, негортану ще пальчиками книгу, посадить на стільчик ляльку і не дуже голосно читає, та так, щоб було зрозуміло їй та ще й подружці. Бібліотекар за кілька років дівчинку дуже-дуже добре знав. Коли оця любителька читання приходила до будинку книги, він час від часу, ледь не з самого порогу, зефіром щиро пригощав. А коли Надійка вже поласувала, то і книгу добру та цікаву знаходити помагав. В наш час в бібліотеці не так людно, та що й казати, взагалі не людно. А вона майже увесь день, неначе й на роботі й без відпустки, все підстрибуючи поспішає у будинок книги. Чемно привітається, бува розкаже, як у неї справи в школі, а тоді з таким захопленням сідає біля підвіконня та й неначе поринає у світ отих казок. Очі бібліотекаря не могли нікуди скрити тієї насолоди від такої цікавості Надійки до читання. Та якщо відверто, то не тільки й до нього. Пальців не стане й справді, що перелічити, скільки вже разів вона затримувалась ледь не до зачинення бібліотеки і допомогла лікувати клеєм або скотчем старенькі захворілі книги, які вже відривалися від палітурок, складати на полички і навіть прибирати перед вихідними. Але одного дня, коли школярка прямо зі школи ступила на поріг бібліотеки, її обличчя із веселого перетворилось на якесь обурене. За столиком абонемента сидів зовсім інший силует, не чоловічий, а жіночий. Нова бібліотекарка гортала щось схоже на якийсь журнал. «Добрий день, а де Ян Романович подівся?» – стурбовано спитала дівчинка. А бібліотекарка, вітаючись взамін, сумом опустивши очі, відповідала, що бібліотекар дуже важко захворів. Хвороба на початках причаїлась всередині, а вчора ввечері піднялась назовні, зітхаючи, додала.
Ян Романович на лікуванні зараз. Від почутого Надійка дуже засмутилась, але видавати це назовні не хотіла, бо і жінці цій, що навіть не назвалася, видно було й неозброєним оком, що дуже непереливки. І, дивлячись у бік вікна, про себе розмовляла. Це, мабуть, його дружина, гарна така, але от усмішка б їй краще пасувала. Здоров'ячко б Яну Романовичу зараз. Попросила свою недочитану товстеньку книгу, та й, як завжди, сіла з лялькою читати. Але в думках у дівчинки було зовсім інше, щоб поскоріше видужав Ян Романович. Він ще завжди казав, що негарно комусь давати обіцянки, а потім не дотримуватись їх, а він же обіцяв. Обіцяв прийти на її сьомий рік народження, а ще познайомити її зі своїм гавкучим та дуже смішним собакою, та в якості подарунку подарувати книгу, яка має стати для неї найулюбленішою. І що ж це за книга? Думала Надійка дорогою додому. Тихенько й непомітно злітали дні, і минув вже тиждень, а дружина бібліотекаря все піднімала і підміняла. А дівчинка все задавала й задавала одне й те саме запитання, бувало, що й по два рази на день. Ну коли вже Ян Романович одужає? На що Антоніна Захарівна відповідала, що все залежить від Бога, і він лікує Яна Романовича лікарськими руками. Закінчувалось літо і наближалась осінь, а Яна Романовича в бібліотеці все не було та й не було. І настав Надійчин день народження, свято гарних побажань, сюрпризів та торта. І все було й справді добре. На дивані стояла гора подарунків і солодощів, але вона чекала все ж на той найдорожчий. Гості веселились, а вона непомітно взяла стільчик, вийшла на балкон та, сівши враз, побачила, як падає зоря, й хутчіше бажання загадала. Боже любий, дай одужати бібліотекарю, це і буде його мені подарунок. А тим часом гості вже розходились, стихав веселий галас, і враз востаннє зачинились двері, вже ніхто не гомонів. І Надійка вже лягла спати та навіть виключила у дитячій світло, але вмить розкрила покривало й сіла, насторожуючи слух, чекала знову стукоту. А це і насправді хтось тихенько стукав до кімнати. Значить, не почулось, прошепотала й вигукнувши «Мамо, я відкрию», босоніж побігла відчиняти. А там, по той бік порогу, стояв Ян Романович із квітами й подарунком. Ви здорові? Не стримавшись, кинулась від радощів на шию дівчинка. Я, я йду на поправку, відповідав найбажаніший гість. Оце тобі, Надійко. Я, як і обіцяв, тримай і завтра в гості забігай.
Бібліотекар було видно, що поспішав, мабуть, на околище, припускала дівчинка. Тому вибачився, що так пізно, і з великим куснем святкового торта попрямував домівку. А Надійка охайно розкрила подарунок, побачила Біблію і багато кольорового зефіру.